У нас сьогодні трошки незвичний випуск. У нас сьогодні буде один день життя C E O. Хочу, щоб ви сьогодні провели один день повноцінно зі мною. Так, забрав документи. Зараз чекаю таксі. Взагалі робота з документами одна з найнайулюбленіших.
Вырезку с моим видео, где я хотя бы более-менее нормально выгляжу. <laughs>
Провели зустріч з Денисом. Він зараз у нас перший місяць як на позиції операційного директора. Так, провели ще одну зустріч з Аннею, розібрали дуже багато <laughs> задач по проєкту C E O by Practice. Насправді. Йдемо в найелітніший заклад. То есть у нее максимум четырнадцать, а она набрала десять.
Вот такой вот жизнь.
А, просто типа одну, одну голову показываю, чтобы вы не офигели. Мы
От в бізнесі постійно все не виходить, серйозно.
Можно сделать лучше. Давайте сделаем лучше.
шість годин виключно в зумі і ось така двіжушка. Тому так, я сподіваюся, що вам такий формат зайшов. Підписуйтесь обов'язково, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал. Побачимось в наступних відео. Па-па!